Яка ж головна причина утворення припливів і відпливів у світовому океані? Та за яких умов виникають максимальні припливи на Землі? Відповіді на всі ці запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Припливи і відпливи. Періодичні коливання рівня океану, які відбуваються раз або два рази на день. Ці явища є результатами зміни положення місяця і сонця щодо нашої планети, а також впливом їх сил тяжіння на океан. Головна причина утворення припливів і відпливів. Оскільки місяць і сонце переміщуються відносно Землі, разом з ними переміщуються і водні маси, утворюючи приливні хвилі. У відкритому морі приливні течії мають обертальний характер, а поблизу берегів і у вузьких затоках і протоках зворотньо-поступальні. Як утворюються припливи і відпливи? У підмісячній точці внаслідок більшого тяжіння місяця утворюється так званий горб. Цей подібний горб утворюється на протилежному боці земної кулі внаслідок меншого тяжіння. І коли через обертання Землі вони досягають суходолу, тоді відбувається приплив. Гравітація Сонця зумовлює схожий ефект, але висота сонячного припливного горба у два рази менша. У відкритому океані приливна хвиля досягає висоти всього тридцять-шістдесят сантиметрів. Однак, підходячи до берегової лінії острова або ж материка, вона значно збільшується у висоті. У сусідніх районах осторонь від точки під місяцем відбуваються відливні реакції води. Зі зниженням рівня океану в двох відливних точках відбувається підвищення рівня океану на сторонах Землі, які звернені до місяця і на протилежному боці. Припливи і відпливи залежать не лише від взаємного розміщення Землі, місяця і Сонця, а й від географічної широти місцевості, глибини моря, форми берегової лінії та деяких інших характеристик. Наприклад, у відкритому океані висота припливів не перевищує половини метра. Найвищі припливи в світі можна спостерігати в бухті Фанді, яка знаходиться на східному узбережжі Канади. На європейському континенті найвищі припливи сягають чотирнадцяти метрів та спостерігаються у Британії у місті Сен-Мало. Тривалість між двома послідовними припливами займає двадцять чотири години та п'ятдесят хвилин. Океанічні припливи та відпливи викликають рухи води, які називаються припливними течіями. Знання про припливні течії важливі для навігації та визначення локації судна. Висоту припливів необхідно враховувати у судноплавстві, оскільки при відпливах у деяких гаванях та портах можуть виникати проблеми для суден зі значною осадкою. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнатись найцікавіші факти про нас.